Чи відчуваєте ви іноді сумніви у власних силах? Чи стоїте на порозі чогось нового, але невпевненість стримує вас? Це нормально. Кожен з нас стискається з такими моментами. І у вас є сила змінити це. У вас вже є все необхідне, щоб подолати будь-які перешкоди та досягти своїх найсміливіших мрій. Саме для цього я створила це відео і зібрала найпотужніші афірмації, які допоможуть вам перебудувати своє мислення, розвіяти сумніви та наповнити вас непереможною вірою у себе. Повторюйте афірмації щодня чи слухайте їх під час ранкових медитацій. Включати їх можна фоном під час виконання рутинних завдань або запишіть їх у свій щоденник, посилюючи зв'язок між вашими думками та діями. Тож давайте розпочнемо. Я сильна і здатна на все. Моя воля непохитна, і я досягну своєї мети. Кожен день я стаю сильнішою. Я вірю у свої здібності. Перешкоди – це просто можливість для зростання. Я знаходжу рішення для будь-якої проблеми. Я варта успіху. І моя енергія безмежна. Я здатна долати будь-які труднощі. І мої мрії реальні, і я їх втілю. Я заслуговую на все найкраще. Я обираю бути успішною і буду успішною. Кожен крок наближає мене до мети. Я впевнена у своїх силах. Я геніальна і творча. Я долаю свої страхи. І я приймаю виклики з оптимізмом. Моя рішучість веде мене вперед. Я навчаюся і росту щодня. Я створюю своє майбутнє. І я вмію адаптуватися до будь-яких обставин. Моя стійкість вражає.
Я не здаюся ніколи. Мої можливості безмежні. Я відчуваю підтримку Всесвіту. Я здатна досягти всього, чого прагну. Мій розум зосереджений на успіху, і я заслуговую на достаток. Я випромінюю впевненість, і моє тіло, і розум сильні. Я обираю радість і процвітання. Я контролюю своє життя. Я успішна у всьому, що роблю. І моя інтуїція веде мене до правильних рішень для мене. Я оточена позитивною енергією. І я відпускаю сумніви і страхи. Я повна рішучості. Моя віра в себе росте з кожним днем. І я втілюю свої цілі. Я довіряю собі. Негатив я перетворюю на позитив. Мої дії приносять результати. Я гідна любові та успіху. Я знаходжу внутрішню силу в собі і навколо. Я постійно розвиваюся. Моє майбутнє яскраве і повне можливостей. Я вдячна за кожен досвід, і я впевнено йду до своїх мрій. Я переможниця. Я зможу. Дякую. З вами була Yaromyra.